Як зробити свій дім розумним? Минулого разу ми говорили про клімат і комфорт у домі. Сьогодні перемістимось на кухню і розкажемо, як зробити її розумною та зручною. Кухня це серце дому, і сучасні гаджети можуть зробити її більш ефективною. Вони економлять час, автоматизують рутинні процеси та допомагають уникати помилок. Ось 5 корисних пристроїв для розумної кухні. Розумний чайник. Можна закипітити воду дистанційно або налаштувати розклад. Мультиварка з додатком. Готує страви за розкладом або рецептом, навіть якщо ви зайняті іншими справами. Смарт ваги підказують точну кількість інгредієнтів і інтегруються з рецептами у додатку. Датчик витоку води, попереджає про протікання і мінімізує ризик затоплення. wi fi духовка або плита дозволяє віддалено контролювати температуру, таймер і режим приготування. Використовуючи ці пристрої, ви економите час і робите кухню більш безпечною і комфортною. Кухня, що готує майже сама, авторська добірка п'ятьо гаджетів для розумної кухні чекає. Напишіть кухню і отримайте список.